Слава Богу, брати і сестри! Хоча багато у нас переживань сьогодні, тривоги в нашій країні, але ми говоримо слава Богу, бо є за що і славити. Бо ми маємо багато того, за що треба казати слава тобі, Господи. Я, знаєте, завжди тако от, братів, які новонавернені, вони проповідують. І вони в їхньому житті якийсь такий відрізок, от каже, я був такий, а от явилась якась, якась подія, і я став не такий. Я думаю, а мені то ж навіть цієї події немає і споминати. Я, я, мабуть, народився віруючий. Я все життя був віруючий. Я не знав, що таке невіруючий. Всій Совєтський Союз учив мене, щоб я був віруючий. І школи знав, мене відділяли завжди туди, туди, чого, бо віруючий. Мене завжди воспитували як одних в дусі атеїзму, так мене в духі, щоб я був віруючий, і в армію, стройбат, те все. Ну, всі учили мене, і що я був, щоб я був віруючий. У бар я такого не знав, там, як брат каже, його десь там знайшли, він був, бо я знав, мене туди ж не пускали ніхто. Може, ще їх тоді, їх може, тільки не було, але все одно тих заведень, клуб нас не пускали. От таке навіть пам'ятаю, було в житті, ще був хлопчак, ну і в батька там була проблема. І вони чогось мене срочно треба було купити пляшку вина. І мене вони дали гроші, батьки, пойди, бо надо, бо щось там батькові це надо якесь, якесь лікарство, проблема. Я поїхав в магазин, зайшов до продавця, кажу, пляшку вина. Вона так очі вирячила на, на мене. Потім ще на той якусь людину каже, це ж, це ж, це ж Володі. Ото, ну, яке йому вино? Він віруючий. Він віруючий. Я не міг п'яницею вирости, бо мені не продавали. О, <laughs> того. Ну і я так зараз думаю, ну думаю, а якби мені розрішали йти учитися і продавали все, і я виріс і зараз, щоб був невіруючий. Це було б добре мені чи не добре?
Правда, яка біда була б мені, якби я зараз був невіруючий. А, спасибо їй, що я віруючий, що і вся та страна мене так воспитувала, вся та теорія, щоб я був віруючий. Я сьогодні щасливий, я віруючий. Багато тих всіх заведень не знав, не був, но, но сьогодні я віруючий. І це, і каже, ми цим хвалимося. Ну як би я ж думав, як би я хвалився, якби я сьогодні був невіруючий. Да, вони тоді там мої одногодки чомусь там возвишалися, може, чомусь сміялися. Ну, то, то таке було все. В сравненні з тим, що я маю, то то навіть Павло, апостол Павло каже, навіть нема що й считати, що сьогодні я є віруючий, з надією, з вірою на Бога. І сьогодні ввечері з сім'єю своєю, з дітьми, з дружиною в Домі Божому. Це ж, це ж благословіння, це ж щастя найбільше на цій землі. Прочитаю Євреїв тринадцятий розділ, двадцять другий вірш. Благаю вас, брати, прийміть це слово повчання, бо коротко я написав вам. Післання до євреїв, тринадцять розділів, і Павло каже, це коротеньке післання. І каже, прийміть, євреї, прийміть, люди, віруючі, це слово повчання. Не в інститутах не давали учитись, але най, найбільше доступне. І каже Павло, прийміть це слово повчання. Кому із нас сьогодні недоступно, щоб ми хотіли прийняти це слово повчання? Ну, хто нам забороняє? Тоді в інститути не давали, така була, така була, ну, тоді наука. А зараз до найвищої науки Павло каже, Павло, вчитель, каже, благаю вас, прийміть, прийміть, бо це найбільше буде щастя, це найбільше буде навчання, якщо ми приймемо з вами, брати і сестри, ось це слово повчання. Воно умудрить, воно застереже, воно відкриє. І знаєте, що сьогодні в цьому служінні я почув перед служінням, співали, що настане той колись час, що коли стану я віруючим перед Богом, а Бог спитає, задасть питання, а ну скажи, як ти працював для мене? Оце вже серйозно. Це вже відповідально. Я віруючий стану перед Богом, і Бог скаже, а ну скажи, як ти працював для мене на землі? І це буде реально. Це не то, що, брати, сестри, що якось пройде. Ні, Бога такого немає. Це не настільки велич, що вона була маловажною. Так не буде. А умудрити нас, щоб ми перед Богом могли сказати, як ми працювали, це може сьогодні тільки оце слово. Тільки оце слово, воно може підсказати, підсказати, як нам сьогодні жити, щоб не втікати від Бога, що не буде що сказати. Ну, хто із нас сьогодні знайшов уже по сьогоднішній вечір час оправдання сказати Богу, чому я не працював? Ми знаємо з вами досконало ось те, що, як наперед Слово Господнє каже, що був один такий лукавий раб, що не хотів працювати, а думав, як він Богові злукавить і скаже, чому він не працював. І це помилка. Це помилка. Бог дивився на нього, каже, от ти лукавий, бачиш, як навчився обманювати. Знайшов причину, чого він не працював. Ну, а, а це не для нас так само, брати і сестри, якщо ми не працюємо. Віруючи, проходить життя, ходимо на служіння, а не працюємо. Що будемо Богу казати? Нічого не. Немає, немає в Слові Божому оце повчання, де Павло каже, благаю вас, що прийміть. Не говорить воно, що є, можна знайти десь таку відповідь. Думаю, на всі питання життя Біблія дає відповіді. А от на це питання, щоб сказати, чому не працював для Бога, нема. Воно тільки застерігає. Працюй, живи і чистосердечно працюй для Бога.
Не будь ленивий, як брат каже. Щоб не був ленивий. Оце воно застерігає нас сьогодні. І в цьому служінні ми сьогодні, таке хоч коротеньке, але ми чули слово, де Павло каже, благаю, прийми. Прийми. Воно повинно щось тебе і мене навчити, щоб я проводив життя правильно, щоб міг перед Богом давати відповідь. Або, думаю, як написано є, що каже, відкриється книга, і там буде записано, як я жив для Бога. Не те, що як я думав, треба жити, або яким би я б хотів би бути, а як я жив. Це реальність. Як я жив перед Богом. Все стане без ніякого поділки, без ніякого підкрашування, підмазування, а на самом ділі, як я жив перед Богом. З дитинства віруючи. З дитинства віруючи. Хай Бог допоможе, хай це слово сьогодні стане доступне, оці слова. Благаю вас, брати і сестри. Це, думаю, що до братів, що до сестер. Прийміть це слово повчання. Закінчуємо служіння, молимося. Амінь.